Я запропонувала б вам сісти, кивнула пані Сапсан на пухке крісло позаду мене. Але бачу, ви вкриті засохлим багном. Тож я вмостирився навколішках на підлозі, немов той пілігрим, що прийшов за порадою до провісниці, яка все знає. Ви на острові уже кілька днів, почала пані Сапсан. Чому ви байдикували стільки часу і не прийшли до нас з візитом одразу ж? Я не знав, що ви тут, відповів я. А звідки ви дізналися, що я тут, на острові? Я за вами слідкувала, і ви мене бачили, хоча, напевне, не здогадалися, що то я, бо я набула альтернативної форми. З цими словами пані Сапсан підняла руку і дістала з зачіски довге сіре перо. Коли слідкуєш за людьми, то набагато зручніше набувати вигляду птаха. Я ошелешено роззявив рота. Так то ви були у моєму номері цього ранку, у вигляді яструба? Сокола, поправила мене директорка. Чи то пак Сапсана. Отже, це правда! Скрикнув я. То ви та сама пташка! Це прізвисько, яке я терплю, але не заохочую, відказала вона. А тепер повернімося до мого запитання, вела далі пані Сапсан. Що ж ви шукали в гнітючих розвалинах покинутого будинку? Вас, відповів я, помітивши, як її очі трохи розширилися. Я не знав, як знайти вас, і лише вчора дізнався, що ви всі... Я на мить замовк, збагнувши, що мої слова прозвучать вкрай дивно. Я не знав, що ви померли. Вона стримано всміхнулася. О, Господи! А хіба ваш дідо нічого не розповідав вам про своїх старих друзів? Та дещо розповідав, але я довго дотримувався думки, що все то байки. Зрозуміло, мовила вона. Сподіваюся, вас це не ображає? Та трохи дивує, от і все. Але загалом ми воліємо, щоби про нас так і думали, бо так легше захищатися від непроханих гостей. У наш час дедалі менше людей вірять у реальність фей, домовиків і таке інше, і тому прості люди докладають дедалі менше зусиль, щоби нас знайти. І це значно полегшує нам життя. Історії про примар і страшні старовинні маєтки також добре нам прислужилися, хоча вас, вочевидь, це не стосується. Вона всміхнулася.
Хоробре левине серце. Це, мабуть, ваша родинна риса. Е, мабуть, що так, нервово хихикнув я, хоча насправді від страху в мене душа в п'ятки пішла. Принаймні, цей будинок вас не відлякнув, мовила пані Сапсан, величним жестом обвівши рукою кімнату. У дитинстві ви вважали, що ваш дідо готує вас небилицями, суцільною брехнею, еге ж? Та ні, не те, щоби суцільною брехнею, а, а фантазіями, гіперболами і метафорами, якщо така термінологія вам більше до вподоби. Коли ж ви збагнули, що дід Абрахам розповідав вам правду? Ну, невпевнено почав я, вдивляючись у химерний візерунок килима. Мабуть, остаточно я в цьому переконався лише тепер. Пані Сапсан, іще хвилю тому така пожвавлена, після цих слів засмутилася. О, Господи, тепер зрозуміло. Її обличчя враз спохмурніло, немовби вона інтуїтивно відчула ті жахливі речі, які я прийшов їй сповістити, але я не міг знайти відповідні для цього слова. Гадаю, він хотів мені все розповісти, але надто довго ждав, тому послав мене сюди. І з цими словами я витягнув з кишені куртки зім'ятого листа. Це від вас, саме цей лист і привів мене сюди. Пані Сапсан обережно розпрямила його на бильці свого крісла, потім підняла його і заворушила губами, читаючи. Як нечемно! Я вимагаю, щоби він мені написав. Вона похитала головою і на хвилину замислилася. Ми завжди з нетерпінням очікували новин про Ейба. Одного разу мені здалося, що він замислив звести мене в могилу, бо змушував мене тривожитися за нього через наполягання на своєму бажанні жити серед людей відкрито, без захисту. Інколи він бував до біса впертим. Пані Сапсан склала листа, засунула його в конверт, і на її обличчя набігла легка чорна хмаринка. Він помер, так? Я кивнув. Затинаючись, я розповів їй, що сталося, тобто переказав версію поліції, в яку я й сам повірив, особливо після батьківських напучувань та походів до лікаря Голана. Щоби не розплакатися, я передав їй лише загальну канву подій. Дідо мешкав на околиці міста. Ми щойно пережили сильну посуху, і у лісі було багацько оскаженілих від голоду тварин. Діду ж просто не поталанило. Він опинився не там, де слід, і тоді, коли не слід.
Не варто було нам дозволяти йому жити на самоті, пояснив я. Але він, як ви правильно зауважили, був вкрай упертим. Саме цього я й боялася, зауважила пані Сапсан, і попереджала, щоби він не покидав нас. З цими словами вона міцно стиснула в кулаках в'язальні шпиці, немов збиралася проштрикнути ними невидимого ворога. А його бідолашному онуку довелося вести нам цю страшну звістку. Я добре розумів її гнів, бо я сам пережив його свого часу. Я спробував заспокоїти її, переповідаючи всю оту заспокійливу напівправду, якою годували мене батьки та пан Голан минулої осені, коли мені було дуже погано. Йому настав час іти, він був самотній. Моя бабуся померла кілька років тому, а його розум втратив гостроту. Він постійно щось забував, постійно щось плутав. До речі, саме через забудькуватість та схильність до плутанини він і опинився в отих заростях. Пані Сапсан сумно кивнула. Він дозволив собі постаріти. У якомусь сенсі йому навіть пощастило, бо він довго не мучився перед смертю, як це часто буває зі старими людьми. Не лежав місяцями у шпиталі, прикутий до приладдя, яке підтримує життєдіяльність. То були, певна річ, сміховинні аргументи. Дідова смерть була безглуздою і жахливою, але мені здалося, що від моїх слів нам обом стає трохи легше. Відклавши в'язання, пані Сапсан підвелася і пошкандибала до вікна. Її хода була негнучка й незграбна, наче вона мала одну ногу коротшу за другу. Вона виглянула у двір, де гралися діти. «Діти не повинні про це знати», – сказала вона, – «принаймні тепер, бо це лише їх засмутить». Гаразд, як скажете. Директорка трохи постояла мовчки біля шибки, і я бачив, як здригалися її плечі. Коли ж вона знову повернулася до мене, її обличчя було спокійним. «Що ж, пане Портман, – різко мовила вона, – вважаю, що я вас достатньо прискіпливо розпитала. Напевне, ви теж маєте до мене кілька запитань. Та небагато, десь із тисячу. Пані Сапсан витягнула з кишені годинника і поглянула на нього.
До вечері ми ще маємо час. Сподіваюся, його вистачить, щоби вас просвітити. Раптом пані Сапсан замовкла і нахилила голову, немов прислуховуючись. Широкими кроками рушила до дверей вітальні, поштовхом розчинила їх. З того боку я побачив Емму. Вона сиділа, скоцюрбившись, з червоним заплаканим обличчям. Вона чула все. Панно Блюм, ви що, підслуховували нас? Емма насилу підвелася і, не в змозі стриматися, знову розплакалася. Виховані люди не підслуховують розмов, що не призначені, та Емма уже помчала з кімнати, тож пані Сапсан, так і не скінчивши свою сентенцію, пригнічено зітхнула. От бідолаха, краще б вона не підслуховувала. Боюся, вона дуже вразлива в тому, що стосується вашого діда. Та я вже помітив, а чому вони були... Коли Абрахам подався на війну, перервала мене пані Сапсан. Ми всі за нього переживали, але особливо переживала за нього панна Блюм. Так, вони любили, кохали і обожнювали одне одного. Тепер я розумів, чому Емма не хотіла вірити мені. Це означало з усією вірогідністю, що я прибув на острів сповістити сумну новину про свого діда. Пані Сапсан ляснула в долоні, немов перериваючи дію чар. Жаль, жаль, мовила вона, але тут нічого не вдієш.